Що дає підставу їм вважати, що якщо вони вб'ють сина, то вони заволодіють цим виноградником? З юридичної точки зору, якщо помирав власник, то майно діставалося тим, хто на нього претендував, якщо не було заповіту, звичайно. І оскільки вони бачать, що приходить син, вони мали підставу вважати, що власник виноградника помер. І тоді вони собі думають в своїй голові, що ось ми уб'ємо спадкоємця і заволодіємо його спадщину. Але вони не знали, що власник виноградника живий. Говориться для того, щоб ми зрозуміли, дорогі во Христі, брати і сестри, що і в сучасному суспільстві ми можемо побачити такі тенденції, думки різного роду проповідників, філософів, що або Бога нема, або Він, можливо, навіть помер. Що це дозволяє людині робити? Оскільки Бога нема, людина може робити беззаконня, може грішити безнаказано. Але це утопія.